Так, всім привіт. На годиннику 4 година ранку. І вчора після розвантаження ми одразу отримали завантаження далі. Далі завантажились картошкою фрі, там, де ми з вами були. Але тепер вже поїдемо на Італію. Маємо 5 розладунків в Італії. Два біля Бреші, а решта біля моря. Так що вперед, їдемо.
In my mouth is a desert, running dry on the tip of my tongue. I can taste your lies, how to measure.
Заїжджаємо в Італію. Відразу за тунелем є великий паркінг, де ми зупинимося і ведемо країну початок Італію. Надіюся, що в Італії буде тепліше, бо так як зараз в Австрії мінус 15. Зупинявся, набрав питної води, тут трошки зимно. Зимно.
Втрачено GPS-сигнал.
В Італії добре знаходиться зимою, там більш тепліший клімат, ну але літом дуже тяжко. Плюс 50.
Your soul is the so full of emotion. Your soul is the ocean, so full of emotion. Your soul is the Your soul is the ocean, and I can't touch the floor. So full of emotion, I can't keep any more. Are we out of time? Will we be swallowed whole? Don't give up on us now. I can feel you there where I once had you.
Їдемо, підзаправимо автомобіль.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
Реф також потрібно заправити, а то маємо стояти в вікенд з температурою мінус 22.
Turn blue, I turn blue, I turn blue. Your soul is the ocean, so full of emotion. Your soul is the ocean, so full of emotion. I hope you know that I would never let you go. But if all I do is dim your Then fly on, baby, please just so.
Так, під'їжджаємо до першого розвантаження.
Через 100 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді. В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Не справляється наш гірський тормоз з такою вагою.
Виїдьте на другому виїзді.
Так, тепер потрібно знайти нашу фірму. Так, знайшли ми фірму. Будемо тепер помаленьку заїжджати. От в ті ворота нам потрібно заїхати. Так що і так буває. У зв'язку з тим, що вони не змогли знайти ключі від автомобіля, який припаркований на території, ми туди фізично не могли заїхати. Так що нас вигрузили от так прямо на узбіччі. І таке буває. Так що їдемо вперед в сторону другого розвантаження. Всім привіт! Приїхали на друге місце розвантаження. Зареєструвалися. Почекали приблизно 40 хвилин. Після чого нам зателефонували і повідомили, що під'їжджати на рампу. Такий цікавий заїзд, щоб заїхати на рампу, потрібно повернути на ліву вуличку і потім заднім ходом. Так, розвантажили нам 6 палет буквально за 10 хвилин. Їдемо далі. Сьогодні ще по плану третій розладунок. Так що вперед. Під'їжджаємо до третього місця розвантаження.
Через 100 метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Бачу якийсь логістичний парк.
Потім поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Мабуть, ще потрібно буде реєструватися.
Потім поверніть ліворуч. Ви перевищуєте дозволену швидкість. Через 70 метрів поверніть ліворуч. Потім ви прибудете у пункт призначення. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім ви прибудете у пункт призначення.
Просто дали талончик з якимось кодом, <clears throat> який, скоріш всього, потрібно буде відмітити.
Так, а тепер потрібно знайти нашу фірму. Можемо тут зупинитися і пошукати. Фірма називається МАР. Фірма МАР направо. З1, 2, 3. Їдемо шукати нашу фірму.
Перерахувати.
Так, вмикаємо навігацію. Скоріш всього, після розвантаження в офісі потрібно буде відсканувати цей QR-код. Вони його, скажімо так, розмагнітять, щоб потім ми змогли відчинити ворота. Ось і наша фірма. Фірма МАР. МАР, МАР, МАР. Потрібно десь знайти місце, щоб запаркуватися. Для чого в офіс на реєстрацію. Так, отримали ми восьму рампу і будемо пробувати під неї під'їжджати.
Праворуч.
Розвантажили нас швиденько.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Відсканували код. Тепер виїжджаємо.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Стоїть охоронець, який, певно, що буде забирати тікети. Джорно. Все нормально. Навіть не прийшлося самому це робити. Так, тепер їдемо на наступний, четверте розвантаження. Ранок. Далі нас розвантажили на дорозі. І ще нам залишилося 5 палет на крайню розладунок. Так що погнали. Так, головне не знести балкон. Так, Це ми заїхали на якусь середньовічну площу. Під'їжджаємо до крайнього розладунку. От такими дорожками 46 кілометрів. Хочу сказати, що трошки змучишся крутити руля. І завжди в напрузі, бо із-за цього поворота може хтось вилетіти. Так як італійці, всі гонщики, завжди кудись вони спішать, всюди вони не вспівають.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути різко ліворуч.
Вже скучив за автобаном. По автобану простіше, виставив собі круїз 85 і котишся. А тут самі бачите, які дорожки.
Поверніть на другому повороті різко ліворуч. На наступному повороті поверніть різко ліворуч.
Я не знаю, як ми сюди заїжджати не будемо. Я стану тут на аварійку. Я думаю, проїзду хватить. І підемо пішочком. Ну що можу сказати, так як очікувалося, вони не були готові прийняти такий автомобіль, так що будемо їхати туди, спускатися вниз заднім ходом.
Що, розвантажили ми крайню п'яту вигрузку, розвантаження і їдемо. Виїхали з тих дебрів, виїхали на автобан. Зараз будемо ставати на перший нормальний паркінг і чекати роботи від експедитора. Так що дякую за перегляди. Коментуйте. До зустрічі. Всім пока.